Прийшов час міняти гальмівні диски на кукуї, тому що отут колодок вже нема. Диск майже сточився, ще трошки можна їм буде бритися. І сама основна історія – це те, що коли їдеш, там оттормажуєшся приблизно со 140, таке бієння в руль йде, що просто піпець, пломби з зубов висипаються. Чому? Тому що оці диски, вони дуже часто від такого гальмування перегріваються і стираються. До речі, колодок там ще, ого, тисяч на 10 вистачить. Ну, звісно, що ми цього робити не будемо. Але, скажу чесно, ці диски вже проточені і їм також уже пісос. Тому що, правильно, купили нові. Зараз покажу. От така історія буде стоять з насічками, котра є сразу індикації износа диска, сразу за вентиляцією. Навіщо оця перфорація потрібна? Коли в лужу заїжджаєш, то для того, щоб не було ефекту такого аквапланування або відсутності гальмування, то через оці дірочки виходить вся вода, і навіть після лужи машина ефективно працює. Тому зараз декілька годин і все буде чудово. Ззаді у нас теж все причудово, мається на увазі по ходовій. Сам амортизатор сухий, до речі, це ще амортизатори рідні, це не ламати. Ну, єдине, що пильничок, отбойничок можна було б вже поміняти, тому що він вже від старості протрух. Але сюди він достає дуже-дуже нечасто. Всі салінблоки я полазив, подивився, вони ще живіші всіх живих, тому тут все причудово. А от гальма і колодки, їм прийшов добрий день, тому ми тут міняємо. Фух, біда. Ось історія вирвана, така не дуже класна. Ай-яй-яй. Як хуйово-то получилось. Ну все, це в смітник. Хопа. Майкл Джордан.
Могу тебя обрадовать.
А ну-ка, що з...
Скоро будешь менять скоби.
Навіщо?
Бо все, бач. І далі колодки не дає, починає косить, перекашувати. Поняв? Ось це ви.
Так може зразу збігати?
Куда? За скобами новими?
Ну?
Ну, блін.
А ти можеш їх зараз там підпілити, щоб вони ровнесенькі були?
<laughs> Так це я уберу за. Це нельзя делать. Потому що колодка нижче сяде. Це вже сама выработка.
Колодки, розуміємо, так.
Це за счет цього, що воно попадає все, блядь, в пазик.
Скоби.
Тут, бач, де застряє, а тут а де. І, блядь.
Ти маєш на увазі, що вони потім косо стають?
Ну, косо выработка є.
Дзвонимо Ігорю Івановичу. Значить, що мене чекає в майбутньому? Оці скоби.
Заміна тормозних шлангів.
А що заміна тормозних шлангів?
Ну, починаю, ну це верхня плетка. Трошки починаю.
Я їх недавно міняв. Але зрозуміло, наступні тормозні колодки будуть разом зі скобами. Коротше, тормозні шланги вони вже у мене. Ось він, тормозний шланг, і він трошечки вже починає репатися. Це я його міняв десь рік часу назад. І також за півмільйона оці скоби вони вже трошки постиралися. Якщо видно, отут нерівномірна вироботка така. І потім, якщо дуже багато, то колодка упирається і вона не відходить, і потім клінить, і виходить біда і єресь. Тому з наступними заміною самих колодок треба мені поміняти скоби і треба поміняти гальмівні шланги. Вот така історія.
Я потом
Поломалась, блин.
отгнила шаебочку.
А знаешь, как это называется по-научному? Це
Пылезащитная.
называется опорный диск. Вот эта хрень называется опорный диск. А взагалі-то треба, є така штука, як називається гігрометр. І зараз ми засунемо своє жало в гальмівну жидкість, рідину, і якщо тут буде до червоного не дійшло, але ми вже розуміємо, що там жовтеньке блимнуло. Воно взагалі працює?
Працює, працює.
Да, працює. Це десь.
Та ні, вже пора міняти.
Та ну.
Та пора міняти.
Полвідсотка, ще рано. З наступними колодками можна буде поміняти.
Ти ж об'ясни, що ж ти міряв.
Я міряв, да. <clears throat> Значить, що виміряє цей прилад? Цей прилад виміряє кількість вологи в гальмівній рідині. Тому що гальмівна рідина – це гігроскопічна історія. Гігроскопічна – це коли в себе натягує вологу. Коли дуже багато вологи в гальмівній рідині, то це значить, що правильно, зараз літо, зараз жарко. І коли відтормажуєшся дуже сильно, то закипає гальмівна рідина. Ну, закипає не гальмівна рідина, закипає волога в цій рідині. І це становиться дуже-дуже така стрьомна історія. Потім з'являються пузирки, і потім становиться м'ягусінька педаль. Тому так собі історія.
Отак зараз буде виглядати гальмівний диск. Ось його толщина. І розуміємо, що отут оці насічки, вони відразу є контрольними зонами. Коли розуміємо, що тут вже буде дзеркало замість насічок, то це вже все, добрий день, прийдеться міняти сам гальмівний диск. Зазвичай у інших дисків отут іде такі просічка, нарізка, і коли до неї доходить, тоді вже розуміємо, що його треба міняти. А в цьому зробили трошки інакше. Прикольно, класно, круто. У нього двойна історія. Він сразу і сміття забирає між колодкою і диском, викидує ззовні і є контрольною точкою для того, щоб розуміти, коли треба його замінити. Тут воно все прописано. Поки що мені все подобається. Ось старенький диск. Ось ця історія, бачите? Коли замірять, оце значить, коли дійде до цього пропіла, розуміємо, що все, пісець цьому диску. Але для того, щоб зрозуміти, треба спілити цей бортик і розуміємо, що вже майже вони приплили. Історія наступна. Трохи зазніму я виновника того, чому я зараз на іншому автомобілі. Коротше, зараз на моєму автомобілі, як ви бачили, міняють гальмівні диски. Задній диск гальмівний зняли, і пружинка, що тримає колодку ручника, вона вже просто згніла від старості, вона така блик і упала. Там пружинка і такий крючочок. Ну, звісно, що можна без неї, але я розумію, в чому може бути справа. Колодка трошки може, по-перше, вона дзеленчить, по-друге, якщо вона трохи боком стане, вона піде в клін. І дуже швидко зітреться. Нічого смертельного не буде, зокрема того, що прийдеться купити і замінити нові колодки. А замінити все заново, знімати все, розбиратися повністю. Коротше, п'ятниця, вечір, треба термінова пружинка. Я до Таніна, дівчинку на ардрайві, зараз кажу: Таня, треба термінова ця пружинка. Шукали, шукали, знайшли конський ценник 23 гривні за штуку, треба їх дві. Окей, але доставки на сьогодні вже нема. Можна забрати самовивозом, і самовивозом воно знаходиться в компанії Лік, хто знає. І на центральному складі це Червона прапорна вулиця, Новопіроговський чи Піроговський шлях. Не знаю, як воно зараз називається. Я знаю, де вони знаходяться. І справа заключається в тому, що на все про все у мене є 41 хвилина. І зараз просто тупо встали в пробку, і хто орієнтується, мені ще штовхатися метрів, напевно, з 200 вперед, потім ліворуч, там повинна вже бути туди дорога легша. А ось назад я все одно стану в пробку. Ну, Тут зарядки залишилось 19%. Я сподіваюсь, мені вистачить. Це Tesla Model 3 Dual Motor. Ну, коротше, машина бомбить на всі бабки. Хоча зараз присівши акумулятор, вона не буде сильно бомбити, але і не будемо сильно валити. Тому дякую Тетяні, що не відмовила при закритті Чесно кажучи, вона мене динамила 3 дня. Ну, в тому форматі, що колодки, можливо, колодки і диски можна було поміняти вже дуже-дуже давно. Ну, ще 3 дня назад. Але там ми не встигли, а там ще історія якась, ну окей, йдемо на зустріч. Тому вона зараз пішла на зустріч і плюс напрягла торгового представника Олександра. Олександру також величезне дякую за те, що приймаєте в цьому участь. Лечу забрати ці грьобані пружинки для того, щоб сьогодні можна було виїхати на нових гальмах і додому поїхати вже. Видихнув. Але це не точно, <laughs> бо ще не зібрали все докупи. Також знайшли там декілька зламаних кріпежних елементів. Зараз повішали їх на місце, все чудово. Коротше, все як завжди, все як ми любимо. Ну а зараз квест доїдь до еліта за півгодини. Лечу. Ми вам щастя принесли. Комплект абсолютно всех пружин. Я тут покладу. Пойду чужую машину на зарядку поставлю. Обещал скоро быть. Епопея з гальмівними дисками, чим вона ще не закінчилась, вона продовжується. Значить, 3 дня шукали, де що стучить, знімали, ставили, знімали, ставили, переставляли, мучилися, все одно стучить. І тому було прийнято рішення підкинути старі диски, добре, що їх ще ніхто не викинув, і все стало на свої місця, все чудово, причудово. Тому ми розуміємо, що десь є розбалансування самого диску, ну, допоможе проточка цього диска, але купувати нові диски і займатися тим, щоб їх протачувати, ну, сенсу не бачу. Тому зараз їдемо к чувакам, що продають ці диски на ринок Перова. І будемо думати, що з ними робити. У них, до речі, є станок, що може з'ясувати, чи розбалансовані диски, чи ні. І потім вже будемо приймати якесь рішення. А поки що ми розуміємо, що польські диски Ре-ре-ре-ре-ре, забувся, як воно називається. Для мене це нова фірма. Я отут напишу, як вона називається. Вона не є дуже якісна. Або, може, з моїм щастям мені так попалося. Або не треба мені прямо зараз летіти за кордон. Коротше, це, звісно, що моє припущення, як воно є насправді на самому ділі, то це вже історія така. Поки що їду і поки що зараз кинемо на диск на станок і подивимося, чи є бієння на ньому, чи нема. Поки отакі думки.
Для цього
Вот это что-то больше похоже.
це більше похоже на правду.
Ну, тут же ж теж ті самі 4 сотки, а не тут 6.
Ні, тут більше, да.
Нет, больше.
Ну тут можливо, що просто ще
Да, зачистить.
дозачистить, он як отам, щоб просто. Ну, що ми завжди акцентуємо, щоб ступиця була. Ну, ще пошкрябай, побачимо. Ну, цей, да, цей я згоден щось. 4 сотки. Ну, це те, що воно ще на насічку попадає і його ще підкидує.
В общем, вирішили так, що хлопці протачують ці диски. Я повертаюсь через тиждень. Замовляємо комплект нових колодок, і колодки йдуть з половини. Половину я сплачую, половину вони. Тому що оці колодки, їм же за тиждень буде добрий день. І відразу подивимось. Ну, а якщо це проблему не обере, якщо це не бієння самих дисків, то за весь банкет сплачую я. За проточку, за заміну, за всяку хрень. Ну, я-то розумію, що чудес на світі не буває, тому ударили по рукам, я поїхав на старих дисках, за тиждень їм нічого не буде. Жалко тільки колодки, тому що колодки вже притруться за... Скільки у мене тут пробіг буде, не знаю, тисячі... Вангую 4, а там подивимося. За 4 тисячі вони притруться і ставлять їх вживані колодки на нові гальмівні диски. Це історія така собі. Тому на то ми порішили. Все, поїхав я, знімаємо зараз відос і каченята на старт. Історія з дисками продовжується. Значить, не було моменту, як не зазняв я диски, коли ставили заново, але вже проточені, мається на увазі. Оці диски взяли, поставили на станок, їх проточили, зробили все ідеально. Зараз Макс там любиться з ручником, зараз він натягує мій ручника і буде щастячко. Значить, воно ходить дівчинка Тетяна, котра не мучила мене, бо знала, що я зайнятий, і сама покаталася по автомобілю, верні, автомобілем по Загнула антенну. Трохи редисочка, ну, щоб було зрозуміло. Ось о. Десь вона їздила і <laughs> трохи зафігачила антенну. Ну, нічого страшного, я поправлю. Так от, вона поїздила по Здолбунівській, туди-назад, туди-назад. Я бачу, що навіть вже трохи колодки притерла. І з'ясувалося, що нічого вже не б'є. Тому зразу було прийнято рішення розібрати, знову підкинути нормальні колодки задні, бо вона їздила на вживаних, і все. І зараз, типу, щастя, натягують ручник. І поїду я далі. А далі я поїду любитися з газом. Ну, мається на увазі, мені поставили тут додатковий датчик. Датчик, не датчик, а емулятор палива. Датчик, емулятор Забувся, як називається цей емулятор. Мені поставили емулятор. Емулятор — це така штука, що вона трохи налюблює мозги бензинові для того, щоб можна було їздити на газу і при цьому не видавати помилку. Так от, не спрацювало. І причому він там якийсь недешевий. Так от зараз історія в тому, що воно не працює. Поїду до хлопців, щоб вони зняли всю цю історію, убрали всі ці шмарклі провода, що вони залишили. Ні, поклали класно, питань нема. Рома зробив красивенько, але воно трошки не працює. Тому зараз, доки виділив час, поїду займатися автомобілем. Ручник Volvo — це тема дуже класна. Зараз вже два чувака нормально там щось <laughs> роблять з автомобілем, натягують ручник. Справа заключається в тому, що ручник натягується в Volvo. От коробка передач, внизу там є такі <clears throat> заглушечка, вона ставиться, якщо її зняти, то там є трос, на котрий накручується. І саме там воно регулюється. І от зараз хлопці регулюють. Має бути все класно. А чи буде воно класно, чи ні? Це Volvo. Повинно бути все класно. А, і ще з неприємності, я, в принципі, вже показував. Лобове скло. Мінус. Значить, дослідження лобового скла показали те, що в Україні зараз нема лобового скла. А термального. Ну, мається на увазі те, що захищає дуже сильно від сонця. Його в Україні зараз нема. Зараз є воно в Польщі. Ведемо перемовини, щоб я приїхав до Варшави, <clears throat> його поставили, бо саме скло воно є в Лодзі, а встановить в Варшаві. Я знаю, що таке транспортувати стекла, як їх правильно транспортувати, і не хочу підв'язуватись під те, що можна засунути собі в машину з Лодзя, скло положити і привезти до Польщі. Ніхура, хочу сервіс приїхати, встановити і уїхати. А в Україні воно може з'явитися, ну, місяця через півтора. Все повигрібали, все позабирали і поки що немає. Обідно, печально. Ну, так, в принципі, я-то його не бачу, бо основну верхню тріщину вона за шелкографією, мені його не видно. А то, що воно так от пішло, воно якраз пішло за дзеркалом. Тобто всі ці історії я не помічаю, мені не видно, воно не заважає. Мені взагалі глибоко пофіг з однієї сторони, але я знаю, що там воно розбито. І все, що розбито, це погано, бо, коротше, не люблю я таку херні, тому Зараз або замовимо скло з Польщі в Україну, щоб приїхало, і тут поставимо через 1,5 місяця, або поїду до Польщі там, проміж прочим, і поставлю там. Як воно буде, ще не розумію, бо зараз ще йдуть перемовини. Так нещодавно зробив гальма, а їду зараз як на брички. Ну, коротше, думаю, буде чутно, як воно робить писк, писк, писк. І що саме цікаве, заїжджав на СТО, там крутили цю машину, вертіли, ні, нічого не... От взагалі. Нічогосеньки, хтось шмат шолома загубив. І не було нічого. А зараз їду знову. Піск, піск, піск. І що саме цікаве, зараз знову заїдемо на підйомничок, розкрутимо колесо і нічого не буде. Тому що, ну, я розумію, що це гальмівні колодки, ті, що ручника, щось саме з ними там. Хоча б розуміємо, що це ліва сторона, принаймні, ну, від отбойника чутно з лівої сторони, бо з правої там не відображаються звуки, не чутно. Тому зараз їду як на брички. Біда. Так, і так. <clears throat> Чим залишилась епопея по гальмам? Ну, оце можна було показати, але це трошки не мій автомобіль, це ЗСУшний автомобіль. Він приїхав. А на цьому автомобілі я вже проїхав декілька тисяч кілометрів, і стало воно все шикардосно. Все попритиралося. Насправді, щось воно терло, терло, піщало, піщало, і декілька разів я потім заїжджав на СТО, ніхто нічого не знайшов. Я думаю, що це трос ручника гальмівний, і саме в ньому справа, він розтягнутий, його треба міняти. Але поки що руки до цього не доходять. Ну, а у мене поки що на сьогодні все. З вами був Mykola Taranukha, Київ, компанія 1AUTO. Всім удачі на дорогах, всім пока-пока. Ну, а я побіг працювати далі. Зараз, до речі, треба по відео обрати машину в Німеччині для ЗСУ. Про це також, напевно, будуть окреме відео, якщо дійдуть руки. Хоча зараз, напевно, дійдуть, тому що у нас начебто з'явився класний, чіткий монтажер. Я хочу в це вірити, а там далі подивимося. Все, у мене точно все. Побіг дивитися відео.